Була. Я прожила з чоловіком більше 40 років. За цей період часу я прожила з ним в страху. Це страх, це передати не можу. Це були бійки, це була пиятика з його сторони, це було насилля наді мною психологічне, фізичне, моральне, ще й економічне. Він знущався не тільки наді мною, він знущався над моїми дітьми. Це були побої, було приниження, це були удари по обличчю. Був такий період, що ми з дочкою були, скажімо так, <clears throat> на вокзалі жили. Декілька разів, хай це як не звучить гірко, я хотіла покінчити життя. Бо життям це назвати не можна було з моїм бившим чоловіком. Це було таке насилля психологічне, що я була ну ніхто. Ніхто. Коли я від нього тікала, <clears throat> єдине, що я взяла, це я взяла свій паспорт і ордени та медалі моїх батьків. Після того, як він мене вигнав з хати, це було приблизно десь 14-15 рік. Ми з дітьми подали до суду. Вибачте, в мене ні трусів не було лишніх, нічого в мене не було. Мені все це купляли дочка і син. Хоча там, у моєму домі, залишилися всі речі і побутова техніка, і всі речі, які купляли мені дочка і син, і які дарували мені батьки. Батьки ті, які допомогли побудувати будинок. Вони прикладали як матеріальну допомогу, так і фізичну допомогу до цього. В шахрайських схемах, я так вважаю, був замішаний і адвокат мого чоловіка Гагіна Миколи Івановича, бившого чоловіка, Ковжога Олександр. Вони вдвоєм розробляли схеми, вони жалілися на роботу, вони писали на роботу моєї дочки письма в Київ. Вони Він погрожував, бивший чоловік мені погрожував, купивши квартиру моїй дочки, оформив квартиру на себе путем шахрайських схем, я так вважаю, путем шахрайства оформив квартиру на себе, не допускаючи мене до хати, до моєї, де я приписана і зараз. Він погрожував моїй дочці, що вижене її з цієї квартири з малолітньої дитини, з чоловіком. Проживши таке життя, я зараз розумію, коли я прийшла до цього центру, а до цього центру я так случайно знайшла цей центр, дуже случайно. Головне, вони мені дали надію жити далі. Ми зараз з моїми дітьми допомагаємо військовим. У мене син і дочка допомагають військовим. Також допомагаю я. Та, ну, так скажемо, мої діти дуже сильні, і тому я у них набираюся сили. І я сильна з моїми сильними дітьми. Я дуже вдячна цим людям. Я вдячна Танечці, я вдячна Наташі, я вдячна Катюші за їхню допомогу. Я прошу всіх жінок, які мене чують, які потребують такої допомоги, будь ласка, прошу вас, я надам адресу цього центру. Приходьте, не бійтеся, саме головне, не бійтеся. Ви ще можете почати життя спочатку. Життя тільки починається. Тут лікарі, лікарі душ в цьому центрі. Лікарі душ, тому що якщо фізично ви зможете там перебороти, там віддати опір дати своєму насильнику, то душу потрібно лікувати.
Центр створений для того, аби кожен, хто до нас звертається, міг отримати допомогу та підтримку. Ми приймаємо внутрішньо переміщених людей, місцевих жителів. На базі нашого центру можна отримати психологічну допомогу, юридичну консультацію, дізнатися соціальну інформацію щодо гуманітарних виплат, державної допомоги, допомоги з поселенням, перенаправити той чи інший сервіс. А також у нас є спеціаліст з ведення випадку, це та людина, яка веде постраждалих від насильства, в тому числі сексуального, пов'язаного з війною.
Коли до нас звертаються клієнти, нам дуже важливо почути їхній запит, допомогти їм. І головне створити таку атмосферу і такий затишок в нашому центрі, аби людина до нас хотіла і готова була повертатися знову.